Дуже вам дякую. Тамара, можна Тома. Дякую, Міш. Мені дуже приємно познайомитись. Добре, що ви, ти, повернувся. Я якраз подумала, що якось нечемно було зачинити двері перед твоїм носом. Хочеш чаю? Ви? Ти? Я не вірю. Як ти міг? Я все, я все знаю, Міш. Про те, що це твоя дружина мене збила. І я тобі була потрібна тільки для того, щоб заключити мирову. Не хвилюйся, я більше тобі не дзвонитиму. Вибачалась. Вибачалась за те, що ти ніколи не полюбиш таку, як я. Познущатись вона приходила, а не вибачатись. Нічого. Зрештою, це були щасливі моменти мого життя. Прощавай, Міш, прощавай.